Всіх вітаю! Це канал Творимо красу. Ми продовжуємо в'язати нашу серветочку. Покликання на першу частину я залишу в описі під цим відео. А в нас уже є десять рядів, отже ми переходимо до одинадцятого. Так, хочу сказати, що ось ці доріжечки, які в нас над листочком, вже закінчились. Тому щоб почати одинадцятий ряд, нам треба перейти ось сюди. Тобто ми переходимо з'єднувальними стовпчиками до першого елемента. Отже, перейшли ми до потрібного елементика і починаємо в'язати три повітряні і ще два стовпчики з одним накидом не до кінця, і потім все разом. Тепер ми набираємо дві повітряні і в'яжемо стовпчик з накидом у вершинку стовпчика з накидом. Знову дві повітряні і знову наш незмінний <clears throat> елементик. Ось так. Після цього ми набираємо три повітряні і ось цей одиночний елементик ми пров'язуємо два наші улюблені елементи і між ними три повітряні. Ось так. Тепер три повітряні знову. Так, і йдемо в'язати листочок. Знову ж таки, перший елемент, дві повітряні тут, стовпчик з накидом, дві повітряні і другий елемент.
Ось так. Після цього набираємо дві повітряні і переходимо, переступивши ось це все, да, переходимо до наступного рапорту. Тут в'яжемо все те саме, що я вам щойно показала. Тому далі я показувати не буду. В'яжіть і зустрінемось на початку наступного рядочка. Маємо одинадцять рядочків. Фалдить у мене серветочка, фалдить, звичайно, але ж, але ж уже останні рядочки, того, того я дуже сподіваюся, що блокування в мене, як завжди, все виправить. А ви, якщо не так туго в'яжете, як я, то, надіюсь, у вас взагалі нічого не фалдить. Так, отже, дванадцятий ряд. Що ми робимо? <clears throat> Як завжди, піднімаємось на три повітряні і в'яжемо ще два стовпчики з одним накидом не до кінця, потім все разом. Одна повітряна, стовпчик з накидом над стовпчиком з накидом, одна повітряна, знову наш елементик з трьох стовпчиків із спільною вершиночкою. Ось так, тобто це наш листочок, він вже звужується. Так, а тепер ми далі в'яжемо три е, наші улюблені елементи через три повітряні. Тобто зараз пров'язали три повітряні, над наступним елементиком елементик, три повітряні. Далі в другу повітряну петлю між подвійним елементом в'яжемо елементик наш, знову три повітряні, і тепер над наступним елементиком. Ось так. Знову три повітряні, в'яжемо над наступним елементом елементик наш, одна повітряна, стовпчик з накидом, одна повітряна і знову наш елементик.
Так, ось так у нас вийшло. Тепер три повітряні і переходимо до наступного рапортика. Так, ось такий дванадцятий рядочок. Тепер я вас залишаю, в'яжіть самостійно, і я завершую рядочок. Переходимо до тринадцятого рядочка. В цьому рядочку ми вже закриємо ось ці наші листочки. Мається на увазі, пров'яжемо так, як ми ось перед цим пров'язували, да? Ось ці наші елементики. Так, з'єдналися ж ви в вершинку нашого улюбленого елемента, і звідси ми починаємо три повітряні, і ще два незакінчені стовпчики. З цього всього робимо три стовпчики з спільною вершиночкою. І відразу переходимо до в'язання наступного елемента, в'яжучи його у вершинку наступного елемента. <laughs> Так, після цього у нас іде три повітряні, і ми тепер в'яжемо наш улюблений елемент у вершинку наступного стовпчика, ой, наступного елемента, вибачте, три повітряні, в'яжемо наступний елемент у другу повітряну петлю арочки наступної, тобто між елементами. Ось так. Знову три повітряні. Наступний елементик в'яжемо у вершиночку наступного елемента. Ось так. Далі три повітряні. Так, і наступний елементик знову в другу повітряну петлю в арочки. Так, знову три повітряні і наступний елементик у у вершиночку наступного елемента. Далі три повітряні. І тут уже ви знаєте, що робити. Да? Ми закриваємо листочок, тобто в'яжемо один елемент у вершинку одного елемента, пропускаємо стовпчик з накидом і в'яжемо Наступний елемент у вершиночку наступного елемента. Так, після цього нам треба пров'язати сім повітряних. Так. І йдемо до наступного рапорта. Тут уже ви в'яжете все те, що я вам показувала. Тобто листочок тут закрився, а це ось між ним, ну я не знаю, хай буде квіточка, да? Так, в'яжете до кінця рядочка, дуже все легко, просто, і повертаєтесь на початку наступного. Так, ще покладу, розкладу, може комусь треба і так подивитися, да? Все, продовжуйте. Отже, переходимо до останнього чотирнадцятого рядочка. Хоча, чесно кажучи, я б продовжила, мабуть, ще, тому що якось мені чогось тут не вистачає. Ну, але подивимося. Зараз я завершу, покажу серветку, яка має бути, а потім, можливо, колись буде і продовження. Так, ми зупинилися ось на завершенні листочка, да? Тобто з'єдналися з початком ряду. І зараз робимо наступне. Набираємо п'ять повітряних. один, два, три, чотири і п'ять. Так, і тепер нам потрібно пров'язати в ось ці арочки, які в нас на ось цьому, на ось цій квіточці, скажімо так, пров'язати п'ять стовпчиків із спільною вершинкою. Так, один, два, три, чотири і п'ять є. Так, зробили п'ять стовпчиків із спільною вершинкою. Тепер пров'язуємо три повітряні для арки. Набираємо ще один, два, три, чотири для піко. Так, утворюємо піко і в'яжемо ще три повітряні. Тепер переходимо до наступної арки. Під неї так само в'яжемо п'ять стовпчиків із спільною вершинкою. три, чотири, п'ять. Пров'язали. Далі знову арочка і піко. Таким чином пров'яжіть чотири ось такі елементи, і потім я підключусь, покажу, що далі. Так, маю я ось таку картиночку. чотири елементи, між ними три арочки із піко. Після останнього я наберу п'ять повітряних.
Так, і тепер мені треба приєднатися. Ось де наш листочок останній закінчувався, да, де сходилися дві частиночки, я сюди пров'язала стовпчик без накиду. І тепер в'яжу під велику арку, тобто з семи повітряних я в'яжу п'ять стовпчиків без накиду. три, чотири і п'ять. Тепер набираю піко з чотирьох повітряних. Ось так. І з іншого боку арки, скажімо так, знову пров'язую п'ять стовпчиків без накиду. три, чотири і п'ять. Так, закріплююся під, точніше не під, а в проміжку між половинками листочка. І тепер знову набираю п'ять повітряних і йду в'язати на квіточці, да, п'ять стовпчиків із спільною вершиночкою. Так, ну і так далі, тобто буде ось такий елементик. Так, ось такі в нас листочки, ось такі в нас квіточки. І ось така в нас краса, точніше, ще не повна краса. Повна буде, коли завершиться рядочок, коли серветка буде випрана і заблокована. От тоді буде повна краса. Так, тобто дов'язуйте до кінця, приводьте <laughs> красу до повного порядку, скажімо так, і насолоджуйтеся красою. Дуже дякую, що пов'язали зі мною. Мені дуже приємно, що ви в'яжете за моїми майстер-класами. Я вам неймовірно вдячна за вашу підтримку, за ваші вподобайки, за ваші коментарі, за ваші донати, за ваші підписки. Дуже-дуже дякую. Так, ну що, прощаюсь на цьому з вами. Мирного неба вам над головою. Нехай у вас все буде якнайкраще. До зустрічі!